Коли вже вдосталь наїлися часникових тушкованих стрілок, з них можна приготувати мариновані стрілочки. Для цього ви кидаєте їх в киплячу воду, де вони десь хвилинок 4-5 прокиплять. Потім кидаєте на дуршлаг і розкладаєте по стерильних баночках, злегка притоптуючи. А в цей час готується маринад з розрахунку на 1 літр води, 1,5 столових ложки солі, 3 ложки цукру і 4 ложки 9% оцту. В маринад зразу додавайте лавровий лист, перець горошком. І вже в самому кінці, коли маринад прокипить хвилинки 3-4, виключаєте вогонь і додаєте оцет.